Друзі, вітаю всіх! Це Україна двадцять чотири. З нами сьогодні очільник Луганської області Сергій Гайдай. Будемо говорити про те, що відбувається на Луганщині, ну і не тільки, про те, що відбувається в Україні. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Ну, знаєте, а все-таки для мене величезна гордість в тому, що стільки вже місяців б'ється з нами такий досить потужний ворог і не може взяти Луганську область. Це дуже круто. Хоча там, скажімо, лишилося небагато, але все ж таки факт є факт. Чи не так?
А, так, якщо а, ще й знати а, всю історію, починаючи з двадцять четвертого лютого, що нашим військовим довелось залишити сімдесят відсотків території Луганської області, то по великому рахунку російська армія така розпіарена і та, в яку вірить вся, вся Росія, вона не може пройти декілька десятків кілометрів. Треба просто знати географію Луганщини, розуміти, що ті міста, які вони а, намагались пройти, Рубіжне, Кремінна, Северодонецьк, Лисичанськ, Попасна, вони знаходяться достатньо поруч. І наші е, захисники, захисниці, вони тримають міцно. І зараз же Шойгу відзвітувався Путіну, що все, вони вийшли на адмінкордони, але чомусь, до прикладу, е, позавчора в них там більше двадцяти танків е, е, загинуло, <laughs> там їх по, по, порозносили просто вщент. Е, досі гинуть солдати російські. Так що я можу сказати, що навіть досі, от ми зараз говоримо, це вже середина е, липня, але навіть досі не можна казати, що Луганщина все ж таки пала.
Ну так, я навіть є такий міжнародний журналістський проєкт, який так і називається проєкт. Вони а, а, просто а, тролили росіян за те, що вони кожного разу звітують там першого квітня, десятого квітня, двадцятого квітня. От ми нарешті взяли Попасну, ми нарешті взяли Попасну, ми нарешті... Отже, вони постійно брешуть, говорять, що вони щось взяли, а потім виявляється, що вони це зовсім не взяли. Які населені пункти а, все-таки залишаються під контролем України сьогодні? <clears throat>
Зараз бої е, ведуться активно якраз там, де Білогорівка, славнозвісна наша, вже як Чорнобаївка відома, а, і Верхньокам'янське.
Угу.
От в двох населених пунктах е, ведуться запеклі бої, і зараз е, вони мали б е, далі пройти по їх планах, але єдине, що вони дуже сильно загальмували, бо ми всі е, знаємо, що майже тиждень щось в них вибухають артилерійські склади глибоко в тилу.
Угу.
Багато дуже е, боєкомплекту взірвалось, тому що деякі склади вибухали навіть цілу добу. Тобто можемо уявити, який запас знищили наші захисники.
Ну так, ми всі слідкуємо за, за цим, це завжди гарні новини. А скажіть, от а почала приходити західна техніка, техніка від наших партнерів. Чи це полегшило трохи військовим життя, як ви вважаєте?
От, от, Наташ, ваша фраза, вона дуже чітка.
Мгм.
Це поліпшило трохи.
Мгм.
А, так, поліпшило, але і так трохи. Нам е, потрібно більше, дійсно більше. Якщо б е, в нас було б, е, ну, оголосили вже про те, що в нас там вісім-дев'ять тих хаймерсів е, їздить, якщо б їх було не вісім, не вісім-дев'ять, а було б е, дев'яносто, щоб по десять на кожному напрямку вони стояли. Якщо б в нас були три сімки не там по десять-дванадцять штук, а от дванадцять-п'ятнадцять – це дивізіон. От е, таких дивізіонів на кожному напрямку по п'ять було б, то ми б давно би змінили взагалі е, хід цієї війни, тому що не тільки б ми е, знищували артилерійські склади, і їм нічим було б стріляти, не тільки ми б е, знищували їх техніку і особовий склад, а ми б просто настільки внесли е, дисбаланс взагалі по, по всій армії російській, щоб вони втікали б там, там же мотивації нема, вона ж низька, тільки красти, вбивати, ну і все.
Ну, ну вони ж заробітчани, вони ж наймають людей, які не можуть ніде на роботу влаштуватися, безробітні фактично. Для того вони, вони так приїжджають заробляти, да? Не більш того. Ситуація в, Сев-, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, там наші люди лишилися і, ну, зрозуміло, що всі за них боліють, те, що називається, хвилюються, переживають. От що ви знаєте про те, як там, ви казали, що там ситуація дуже близька до гуманітарної катастрофи, як там зараз?
А, ну, що стосується гуманітарних питань, то катастрофа буде, це навіть не дев'яносто дев'ять, це сто відсотків. Тому що поки вони а, атакували міста, вони ж місяцями їх розстрілювали. Е, от всім, що в них там є на озброєнні, і гради, і смерчі, і урагани, і літаками, і ракетами, і авіабомбами, і артилерія, і танки, і міномети. Ну, це просто суцільний жах. Вони за цей час розбили всю інфраструктуру. Е, магістральні газові труби вони вщент вигоріли. Е, водопостачання, вони всю систему, всю інфраструктуру водопостачання якраз в Білогорівці і підірвали. І там мільйон абонентів залишились без води. Все, що стосується водопостачання по містам та каналізації, всі труби вщент розбиті. Це не відновити за місяць, за тиждень. Навіть вони не зможуть відновити, я даю гарантію, до зими.
А що буде з містами, що буде з опаленням, це взагалі катастрофа. Тому що вся система, вона просто, ну, вона вся буде зламана, її всю розірве. Тому в людей буде величезна проблема. А вони не займаються, вони вивозять наше сучасне медичне обладнання з лікарень, яке ми завезли там минулого року або позаминулого року. От для чого вивозити медичне обладнання, давайте самі собі відповімо, якщо ви хочете зберігати людей, якщо ви піклуєтесь про людей. Треба залишати, але вони його вивозять. Натомість вони відкривають в Старобільську ринки, куди звозять награбоване майно і там за півціни його просто продають.
Ну, поводять себе як звичайні мародери, що тут говорити. А, так, так себе, як правило, поводять люди, які займаються, вдень вони крадуть, а ввечері вони, знаєте, йдуть до блатних ломбардів і там здають гру, е, свої речі. От це так поводить себе російська армія. А, мене попросили спитати вас, от ви в особі Рамзана Кадирова попросила моя редакторка спитати, чи надходять вам погрози, тому що вона постійно захоплюється вами, каже, що ви дуже мужня людина, то от я вас питаю, чи надходять вам загрози, чи були загрози від людини, яка персональним, вважає вас персональним ворогом, від Рамзана Кадирова і таке інше?
А, ви знаєте, я як тільки е, чув е, там дзвінки з номерами там плюс сім, одного разу мені було достатньо для того, щоб їх послати там в напрямку російського корабля. Е, було таке, що і пропонували здати область, і пропонували е, там е, перейти на той бік. Один раз я підняв слухавку, далі я просто їх блокую. Ну, що я можу почути? Або залякування, або пропозиції продатись. Ні те на мене не буде впливати, якось не діє, ні те не буде діяти. Тому мені абсолютно наплювати. Слухайте, ми поки е, е, от, е, займались містами, нашими населеними пунктами, кожна поїздка або в Сєвєр, або в Лисичанськ, або в інші якісь населені пункти, це була лотерея. Прилетить міна, чи артилерійський снаряд, чи авіабомба, чи не прилетить. Навіть е, склад наш розбомбили, хоча він був подаль е, від основних е, місць бойових дій певний час.
Mm.
І то е, ракети, е, смерчі, авіабомби, все. Тому, ну, залякати це вже не вийде.
От за ці місяці, да, вже більше чотирьох місяців, майже п'ять місяців. А що для вас було найтяжчим от в ці, пане Сергію?
Так, все, повернувся.
Хтось зателефонував вам, я зрозуміла.
Угу.
Що для вас було найтяжчим у вас, для вас за ці місяці?
Mm.
Багато було е, всього насправді. Е, про військову частину я не буду говорити, тому що я е, переймався е, різними підрозділами, особисто спілкувався із бійцями, з їх командирами, і були такі речі, які швидко треба було якось вирішувати. Про це не буду говорити. Е, якщо взяти мене особисто, е, то, напевно, все ж таки те, що з січня е, я не бачив нікого зі своїх рідних. Це якщо от взяти особистість мою. А, якщо взяти мене як державного службовця, а, то ну, дві речі. Намагання як можна більше евакуювати людей і як можна більше привезти гуманітарних а, наборів. А, дуже переживав за всіх працівників, які залишились, тому що це реально сміливі дуже люди. А, я от без прізвищ, але можу сказати, що навіть люди, які е, відносно для Луганської області мирний час, ми ж розуміємо, що з чотирнадцятого року все ж таки війна, але так скажу, відносно мирний час, якось так себе в роботі проявили, що, можливо, навіть хотіли з ними вже е, попрощатись, але війна настільки розділила, от е, не було більше веселки ніякої в плані кольорів, емоцій чи що. Було чорне і біле. Люди або залишились і вони працювали, не дивлячись на те, що будь-який час прильот, вони могли загинути, могли бути пораненими, важко пораненим, або могли втікнути і все. Ну от ті, хто залишився, я дуже за них переживав, за всіх. Ну от за кожного, як за людину, не те, що там за якийсь департамент чи за якесь управління, ні, за всіх персонально людей, які працювали в нас і е, їздили постійно, і вивозили людей, і, і всім займались будь-яким питанням. Вони всі були на містах. От, от це було важко, тому що кожний прильот, який був, блін, я одразу там телефонував, смски, е, а зв'язку ще не було, і коли там дві-три години люди без зв'язку, а я розумію, що там був обстріл, ну, це, це реально важко.
Мгм.
Е, емоції, я думаю, що е, вони прийдуть трохи пізніше. От я собі дав таку е, установку, що ну, не можна поки що розслаблятись взагалі.
Ну да, під час війни люди, які розділяють з тобою ризики, вони ста- швидко, мені здається, ст- стають твоєю сім'єю просто. Ну, от просто сім'єю чи близькими родичами, те, що називається. Скільки за вашими, а, ну, приблизними хоча б, да, а, підрахунками, а, я, я розумію, що ц- точних цифр немає ні у кого, а, людей виїхало з Луганської області, а скільки, скільки залишилося під окупацією? От плюс-мінус.
А, можу сказати, що виїхало більше трьохсот тисяч людей. Чітку цифру, звісно, зараз не можна назвати, але ми запускаємо вже, ми розробили таку типову анкету, і по всім громадам ми її запускаємо для того, щоб люди мали можливість заповнити її, бо в нас же важка ситуація в порівнянні з усією Україною, от в нас і в Донецькій області.
Мгм.
Справа в тому, що в нас багато людей, які вже двічі переселенці. І це просто, ну, я навіть не уявляю, як вони тримаються. Тобто вони раз вже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому втратили все, хтось переїхав там, нема різниці, до Рубіжного, до Кремінної, до Сєвєродонецька, до Попасної, нема різниці. Вони там придбали житло, чи вони зробили ремонти, чи вони там якийсь бізнес відкрили. І знову вони це втратили. І тому ми зараз е, намагаємось все ж таки таких людей всіх е, взяти на облік для того, щоб їм допомагати. Нема різниці чим. Чи е, будемо допомагати консультаціями, чи якимись гуманітарними там е, вирішенням питань гуманітарних, чи, можливо, з житлом допомагати, тому що є люди, які проживають досі, ну, я не знаю, десь в гуртожитку, а скоро починається вже е, освітній сезон, і, можливо, там їх попросять е, виїхати. Тому і цим питанням займаємось. Плюс ми подали в Міністерство е, реінтеграції зміни до постанови Кабміну, щоб люди, які з чотирнадцятого року мають статус В П О, щоб вони мали привілеї перед тими, хто зараз а, має такий статус, тому що вони двічі ВПОшники. І, можливо, таким чином ми підемо їм на зустріч і допоможемо швидше отримати а, житло своє.
Сергій, а плануються якісь державні програми? Тому що дуже у багатьох людей просто а, ну, елементарно немає грошей на те, щоб е, там собі щось, на, навіть на там ссуду якусь взяти, да, першого взносу немає, чи там, я вже не кажу про те, щоб е, заплатити за квартиру, купити собі навіть однокімнатну. От як буде з такими людьми, особливо з тими, у кого є діти, у кого інваліди на руках і таке інше?
Державні програми є. Президент, до речі, тримає там руку на пульсі, тому що багато селекторів проводиться, де саме обговорюються ці питання. Є декілька варіантів. Є варіанти викуповувати недобудову і закінчувати її. Є варіанти викуповувати житло, яке вже побудоване, але за індикативними такими цінами. Є варіанти будувати з нуля. От ті пропозиції, які були з модульними будиночками, не дуже вони до вподоби президенту, тому що, ну, я його розумію, він каже, що, ну, нема нічого такого вічного, ніж тимчасове. І дійсно не хотілося б, щоб в нас будувались такі от гетто, але Все ж таки зима а, наближається, і, можливо, модульні містечка – це буде хоча б, ну, певний тимчасовий прихисток для людей, тим паче, що вони достатньо симпатичні всередині, бо це європейські модульні будинки. І, можливо, це дасть можливість спокійно дочекатись, поки люди зможуть отримати вже своє житло е, нормальне, повноцінне. Зараз я спілкуюсь е, з одним з голів О Т Г в Київській області. Ми намагаємось швидко доробити документи, можливо, протягом тижня-двох вже підпишемо меморандум про те, що ми будемо на їх землі будувати щось, і спробую поспілкуватись з західними областями України, там більш спокійніше, там є м- території, де можна будувати, і так само, в принципі, будемо розпочинати будівництво. Є міжнародні наші партнери, які йдуть нам на зустріч і кажуть, дайте нам просто ваше бачення, ваші проекти, перелік людей, і ми готові вас підтримати фінансово.
Угу. А ем, ви ж знаєте прекрасно, що руйнування на Луганщині колосальні і на а, в Донецькій області. Просто а, ну, на фото дивитися страшно, а я уявляю собі в житті, що воно таке. Якщо а, відбудеться і коли відбудеться процес деокупації, а як ви вважаєте, от люди будуть повертатися, що відбудовувати, чи ні? Чи просто вон, там уже на цьому місці така травма, що буде багатьом дуже важко повернутися?
Ні, будуть все одно. Я впевнений, я не маю навіть жодного е, сумніву абсолютно, що будуть... Так, звісно, що не всі. Хтось знайде собі е, нове життя чи, можливо, долю свою там десь е, навіть в Європі, бо поїхали люди до Європи. Хтось, можливо, десь в іншій е, області е, України. Слухайте, ну, можливо, <laughs> хтось одружиться, закохається, ну, всяке може за це.
Ну, це само собою. Це, це без війни завжди відбувається, знаєте.
Так, е, тому всякі будуть випадки, але я чую дуже багато е, людей, які говорять, будь ласка, Сергій Володимирович, давайте будемо повертатись, ми готові відновлювати, поруч ставати, е, ми хочемо повернутися в свій там Сєвєродонецьк, в свій Лисичанськ, в свою Попасну.
Да.
Ну, і тобто от е, багато дуже людей хочуть повернутися саме до себе, тому що, ну, мала батьківщина, вони там народились, е, хочуть, хочуть, але це процес буде дуже тривалий з приводу відновлення, звісно, бо все розбито вщент.
Дуже тривожні а, надходять інформація, дуже тривожна для про чоловіків, які відбуваються на захоп... які живуть на захоплених територіях, що там відбувається насильницька мобілізація, що їх просто примушують, чи зараз розстріляємо, чи на фронт і таке інше. Що от, по-перше, що ви порадите таким людям, да? Якось е, бігти, ховатися? До речі, чи можна виїжджати звідти? Оце теж питання зараз.
А, Якось все ж таки виїжджають. Я не знаю, чи гроші платять там тим е, ЛДНРівцям, чи, ну, вони ж, ну, все одно, ну, дивіться, ще раз, повертаємось до того, що ми говорили, е, це вже аксіома. Вони мародери, вся російська та е, навала.
Угу.
Тому я впевнений, що якщо пропонувати якісь там їм гроші чи ще щось, е, то вони пропустять. Е, єдине, що все одно це, ну, м'яко кажучи, не дуже безпечно. Е, другий варіант – це виїжджати кудись через Росію. До прикладу, є в нас такі варіанти, коли люди виїжджали через Грузію. Варіант дієвий, єдине, так само можуть зупиняти, якщо чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти вже років, і ну там просто жах, їх всі ловлять. Справа в тому, що та перша хвиля мобілізації, яка проходила, її проводили ЛНРівці. І вони там за певні гроші, вони всіх, кого треба, кого не треба, вони могли повідмазувати, сказати, що не побачили, не знайшли, не було вдома і так далі. Зараз йде вже друга а, хвиля мобілізації, а її вже проводять не ЛНРівці, а ФСБшники. І ті вже не продаються. Ті отримали чітку задачу максимально е, чоловіків наловити і відправити їх на фронт. Тому хтось сидить там по підвалах, е, десь ховається просто, хтось намагається ну якимось чином все одно якось втікти. Е, ситуація жахлива, тому що вони навіть в комунальних підприємствах, які мають, е, так би мовити, бронь, вони навіть тих людей з броні знімають і відправляють на фронт. Зараз є таке оголошення, що там запрошуємо якогось там слюсаря чи там ще когось на, на роботу, і зарплата стоїть там втричі більше, ніж зазвичай. І якщо людина приходить, влаштовується на роботу, на наступний день їй дають повістку і все, і давай вперед на фронт.
А що там з гуманітарною політикою? Можливо, ви ще знаєте, тому що знову ж доходять чутки, що українську мову відміняють в школах, там ще щось, якісь нові підручники переписують, якісь, а, ну, якийсь жах, коротше, розповідають.
А, це не чутки, це чітка і дійсно стовідсоткова інформація. А, от що треба віддати от належне все ж таки росіянам, що пропаганда в них працює на просто на найвищому рівні. Що вони в першу чергу зробили? Вони не, а, не почали дивитись, чого не вистачає людям, там, чи, можливо, якогось обладнання, а, десь там, щоб вода була, чи, можливо, там якісь швидкі допомоги автомобілі, чи ще щось. Ні. В першу чергу вони вимкнули повністю е, українських операторів мобільного зв'язку. Вони поставили своїх операторів.
Угу.
Вони почали блокувати а, інтернет, тобто а, зараз за допомогою ві пі ен а, тільки можна заходити на певні там якісь сайти. Вони а, чітко по школам вже а, дали розпорядження, що тільки ЛНРівська освіта і все. А, багато батьків відмовляється, вони готові навіть дистанційно, але все ж таки навчати дітей по а, українській освітній програмі, тому що вони розуміють, що а, в їх дітей не буде майбутнього, якщо вони отримують папірець зі штампом ел ен ер. А, і сказали всім по бібліотеках, по школах, а, всі книжки, а, в яких або а, розповідається про Україну, або українською мовою, все збирається і нищиться повністю.
Ну так, це, знаєте, <clears throat> лишній привід, можливо, задуматися, що нам нужно свою пропаганду а, і свою гуманітарну політику зміцнювати і робити такою, що вона... Але я вам скажу інше, от коли ми проводимо прямі ефіри, все одно дуже багато людей з Луганської, з Донецької області нам пише і пише, там, пишуть питання, пишуть, що ми вас чекаємо, пишуть про те, що Україна все одно переможе. Тому у мене, ну, якесь таке чітке усвідомлення, що більшість людей чекає повернення все-таки, хто не зміг виїхати, да, з якоїсь причини, і а, чекає деокупації, і зрозуміло, що це наш обов'язок повернутися на Луганщину і деокупувати її. Дякую вам, пане Сергію, дуже за всі ці місяці роботи і за ту роботу, яку ви будете продовжувати. Слава Україні! Наближаємо перемогу. Всі разом.
Героям слава! Дякую вам.
Да, героям слава. До побачення, до зв'язку.
До зв'язку.